Йо! Оп. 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 Всім привіт, любі друзі, з вами знову я, не езка, і сьогодні я разом з цими чудовими чоловіками. Що ми будемо робити сьогодні дебют?
Будувати.
А що саме? А оце трохи ми обновили наше...
А цю те. А, так, так.
Обновили наше строєння.
Ми оновили. У нас тепер є роздатчик, який додає нам різні теми для, бу- для стройняку.
Так, і у нас також з нами сьогодні грає якийсь чаклун, не знаю, хто це. Коротше, чаклун, натискай. І поки, і потім викинь нам папірчик, що там випало. Давайте я візьму, я прочитаю. Так. Ви готові, діти? Паркур!
Паркур! Ух ти!
Так, сьогодні знімаємо паркур за десять секунд, за одну хвилину та за п'ять хвилин. Поки летіть на свої місця. І я візьму собі речі в інвентар і приготую зараз таймер.
Окей.
Ну що, ви готові? Я зібрав всі свої ресурси, які мені потрібно. І зараз, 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 зараз я виставляю таймер. Чекайте, ви готові?
Та.
Раз, два, три. Так, так.
Ой-ой-ой-ой.
Так, так. Так, так. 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 Три секунди залишилось.
Три секунди.
Так, капець, мене там дебют пролагав. Так. Так.
Що?
Так. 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 Вже пройшло час. Час вийшов, час вийшов, час вийшов. Ну все, ми якби збудували. Перше летимо до чаклуна. Йой.
Ой-ой-ой.
Йой. Добре, я пропоную зайти нам.
Ой-ой-ой.
Якби нагадую в третій раз, що оцінюють наші глядачі, а не ми.
Та.
Але все-таки, як завжди, переможу я. Добре, що тут в чаклуна? Так, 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 так.
Опа. Ага.
Єху!
Ух ти.
Ну, ну мені, мені подобається.
Непоганий паркур.
Мене, мене гірше, мене гірше.
Мені подобається його паркур, та.
І це було за десять секунд, признавайся.
Мене, ну, мене теж виходить гірше. Ну, за десять секунд це шикарно.
Так, добре, добре, тоді летимо до дебюта. Що не вс...
Зараз, зараз, чекай. Я теж проходжу паркур.
Так.
Ні, прикольний паркур. Слухай, мені подобається.
Дуже, мені, мені подобається, мені подобається.
Давайте далі.
Так, тепер дебют. Йой. Так.
Ну, не встигав.
Так, так, так. Ага. Зараз я зайду.
Так.
Survival. І хоп.
Давай, давай, давай.
А, я таке проходив вже в своєму відео під, під ліжком ховаються монстри. Там щось було схоже.
А, я впав.
Так. Опа. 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 Я прийшов.
Хорош, хорош, хорош.
Ні, ну мені теж подобається, типу, непоганий.
Це, це теж прикольний паркур, так.
Блін, в мене якийсь не дуже. Добре, дайте до мене. Це, пацани, мій паркур.
Ух ти, прикольний паркур. Паркур! Ти мене часу вистачило на паркур напис, ого.
Да. Да.
Ну, простенький паркур, чесно, надто простенький.
Простий. А ну, дайте одну секунду. Раз, два, три, і ми почнемо. Наступний раунд за одну хвилину. Розумієте, одна хвилина це скільки секунд? Давайте.
шістдесят.
Направду п'ятдесят дев'ять.
Ладно.
Тому все. Отут я вже переможу, в мене є дуже якось крута реалізація в голові.
Ні-ні-ні, я переможу, я переможу тепер. У мене багато цікавіше буде паркур.
Сидіть, сидіть на своїй позиції і починаю. Раз, два, три.
Ем, все, погнали.
Йой.
Гру почали.
Гру почали, по факту. Так. Вже пройшло десять секунд, а ні.
Та які десять секунд?
Та я брешу, брешу, я брешу.
Ох ти брехло.
Йой, що я роблю? Я забув, що мені треба робити. Я забув, що мені треба робити. Так. Пацани, лишилось ще тридцять секунд.
Капець.
Так, що я тут. Що я понаробив? Я взагалі не. Ладно, пофіг, пофіг. У мене дуже погано буде за хвилину, але пофіг, ладно. Так, так. Так. Ні, вот так краще. Так, так.
Так, добре.
Ні, навіть отак.
Добре. Мене ще не юзнулося оце от. Давайте попробуємо.
Так, розкладаємо, розкладаємо.
Так, отак от. Дальше отак от. Дальше воно має бути типу отак от. Дальше отак от.
Пацани, я не знаю, скільки часу, що з мене трохи збився таймер, але десь ще десять секунд, я думаю, пацани.
Йо-майо.
Так. У мене прям дуже погано виходить. Я щось сьогодні прям взагалі не знаю, як будувати.
Єдине, що я не встиг зробити тут. Чекай.
Так. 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 Так.
Нормально. В принципі, основне є, але ще треба останнє зробити.
Отак зробимо. Хоп. Так.
Ну я, в принципі, все.
Так. Я думаю, що час, напевно, вийшов. Я, напевно, думаю. Так. Так.
Я, в принципі, все.
Добре, час вийшов, час вийшов, час вийшов, час вийшов, пацани. Час вийшов. Окей. Летимо спочатку до, до гравця.
Так.
Так, гравець.
До гравця, до гравця. Ух ти!
Йой!
Ух ти, блін, прикольно вийшло.
Це прям дуже прикольно. Йой, в мене якось взагалі не так вийшло, як я хотів. Типу я хотів по одному, вийшло по-інакшому. Ладно.
Ну, в принципі, як завжди.
Та, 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 та. Добре.
Ось сюди.
Добре.
Давай попробуємо.
Тут по паркурити в мене чомусь лагає через цей паркур. Він якийсь лаганий.
Ой-ой-ой. Ай.
Ну тут прикольний паркур. О, тут ще поршень є.
Та-та-та. Я планував так само зробити з поршнем. Але вже не встигав. А.
І там ще треба на плиту. Йой.
Так.
Ну паркур і справді непогано, ще крига. Йоу. Опа. Опа. Так, я вже тут. Та. Тут так. Тут отак во. Потім так. Так, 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 так. Все, ну, в принципі, ізічний паркур.
Нормальний, прикольний, прикольний.
Та, та, мені, ну я типу, ну, блін.
Мені сподобався.
Так, гравець дуже файно. Ой-йой! Йой!
О. Тільки я не продумаю, як тут проход зараз, чекай. Платформа, початок. От.
Ну, ну, ладно. Хай буде.
Це.
А як тут застрибнути?
А, тут я.
Хм.
Чекай, чекай, чекай. Тут я лоханувся, сорі. От. Я забув на початку тупанув.
Так. Тут по драбинкам. Оп-оп.
Іть. Обережно, тут скло дуже тонке.
Так, так. Тут зразу можна на кригу.
А.
На магму. Та йой! Не штовхайся.
<laughs> Сорі, сорі, краще цей, краще не. Не, не штовхайся.
Так, ну, ну там дуже. Чому мене не гірше? У мене сьогодні щось нема настрою на будівництво.
Чекай, чекай, чекай.
Так. Ага, і від вогню підстрибнути на цей блок.
О!
Йоу. Летіть до мене, пацани.
Ух ти! Ну виглядає чесно.
<laughs> Що?
Виглядає як най... найпочатковіший початок, чесно. Ну да, я виживання це попробую пройти. Ай. Недовбані магми.
Ой, він сів прямо на піку.
Чекай, зараз я зможу це пройти. Ай.
Ну, це, коротше, нубський паркур, я не встиг написати на табличці. Це, типа, бачиш, там кущики.
А як ти так довго це? Як ти... Чого ти так довго це робив? О, є, я зміг.
Бо я, в мене збився таймер. І тому я...
А, ти налаштовував його тільки що.
Так. Ну, коротше, це прям паркур на нубі.
Опа, ну непогано. Ну так, це прям поч- це я би чесно, це за десять секунд би якраз таки побудував би.
Я щось, я не знаю, щось довго будував, це не знаю чому.
Ну прикольно все одно. Але все одно не вирішуємо ми.
Ну і...
Не ми вирішуємо.
Так, і тепер у нас буде зараз фінальний, фінальний раунд.
Тому давай.
Зараз треба буде це все зламати і, буд... і брати ресурси на п'ятий. Який на п'ятий раунд? На третій раунд на п'ять хвилин.
На третій раунд п'ять хвилин.
Пацани, нубський паркур, якщо ви хочете.
Five minutes later.
Так, всі йдіть до тих дверей знизу. Перший йдемо до гравця.
Вниз, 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 вниз.
До гравця. До. Ой.
Ні-ні-ні, та, давай до гравця, до гравця.
До, давай до гравця. Йо.
Та-та-та.
Ну все, пацани, я програв. Я в цьому відео, походу, все програв.
Йома, йома. Не забувайте закривати двері. Ну що ж, пішли.
Та, я в ліфті просто народжений. Я просто в ліфті народжений.
Ага, ух ти, то можна брати вагонетку? А, вроді да.
Так. А що, в мене є, в мене є два варіанти, але я піду по цьому, він легший.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так. Що?
А я піду по-іншому.
Так.
По, по тих піду.
Так.
Ух ти, ні, дуже прикольно. Тут далі, воно, ух, тут прикольна розвилка. Блін, я впав. Ладно, типу. Ага, мені типу треба сюди сісти.
Так.
Ух ти, мені треба сюди сісти. А так.
Так.
А!
Мені теж треба туди сісти. Є! Я сів.
Чекай, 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 там забагалось. Ми там забагалось.
Я сів. Потім я йду сюди, сюди.
Хай буде одна вагонетка краще.
Так, а що тут? А, це фейерверки? Навіщо мені фейерверки? Тут.
Ух ти.
Так, так, так.
Оце прикольно, до речі.
Так. І що?
Ой-ой-ой.
О! Ладно.
Ой-ой-ой. А що таке? І все?
Так.
А, і все?
А, і все? Ні, дуже прикольно, дуже прикольно, прям.
Ну, прикольно, вийшло дуже круто. Це мені подобається найбільше тематика, типу, що тут різні ходи. Різні, ти можеш вибрати найкраще.
А в тебе дебют інтернет, ти нас просто тепехаєшся. Добре, дебют, пішли до тебе.
Я ж кажу, в мене там сочний. Ні, ні, пішли до тебе спершу. У мене на кінець хай буде. У мене дуже класно вийшло.
У мене дуже погано, пацани, готуйтеся.
Давай.
У мене прям настільки нубський.
Ну давай, давай, давай. Нічого собі.
Ідем сюди. Так.
Виглядає прикольно.
Ідем сюди.
Ні, це прикольно. Виглядає тематикою, привіт.
Читайте таблицю, стоп.
Пройди паркур, е, якщо любиш маму, то п'ятдесят лайків.
Читайте таблицю.
О, оце байте.
Заходьте.
Давай. Ні, ну мені подобається, давай я включу виживання. А стоп, як сюди? Ага. Е, ух ти! Тут дуже прикольна механіка, тільки як сюди далі, містере.
Та ти можеш, ти можеш полізти по драбинкам, ти мусиш лізти далі.
Алло, отак от, типа.
Да. Обстрибни їх, чекни.
Прям. О, ти не розумієш? Чекай, диви.
Чекнете, чекайте, пацани.
Наш.
Це реально, це реально, я, я так. Отак.
Ну-ну.
Я зараз, зараз, зараз.
А, да-да, не дає, не дає.
Чекай. Чекай, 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 зараз.
Ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну.
Зараз, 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 зараз.
А.
А, зараз. Опа, зараз я, я майже зачепився. Та, в мене інтернет.
Добре, чуєш, давай.
Ну тут ви застрибуєте, тут.
Так, далі ми.
Та ні, там можливо, там можливо. Так, тут ви просто опригуєте, тут ви просто опригуєте.
Алло.
Ви, ви мусили звідсиля.
Та-та-та, тут. Та я зрозумів, та-та-та.
Та, потім сюди.
Отак. Опа.
Потім тут.
Ух ти. Ух ти! Дуже при- А як далі? Ой-ой-ой-ой. Оце прикольно, мені подобається це там. Оце прикольно вийшло, це, це прям хорош. Лайк зразу.
І тут ти.
Ой, а що тут?
І от сюди, і сюди.
А, типу далі? А як?
І сюди.
Ага, і сюди. Ух ти, ну прикольно, прикольно.
І васерта.
І от опригну, опригнути на інший блок. Це можливо, це просто треба знати, як, типу, там є техніка, типу. Вот, отак от.
О, все там. Все, стрибють до тебе, до тебе стрибють.
О, прикольний паркур, мені сподобався. Йдемо. І зразу для початку, стоп, почекайте. Іди сюди, іди сюди.
М. Наш нам арбалет.
Вот. І оце от, і оце от.
І вудочка. М- Мені страшно, що то.
Ну що, починаємо?
Так. Від...
Ти запуска... Ти запустив зйомку?
Так. Йо! Оп. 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 Оп.
Тут непроста драбинка, дуже. А.
Ну, короче, по драбинці ми забралися.
Та, типу, по драбинці ми забралися.
Так. Тут.
Ну, це стандартне, тут просто пропригати.
Оп-оп-оп. Це стандарт.
Але йдемо сюди, от. От чекай, от от.
Отут. Тут треба звідсіля на смайл.
Слиз...
Ого.
Ой, чекай, чуть тут неможливо зайти, почекай. От.
А отут я не розумію, нащо нам це? Що, нам треба попасти туди?
Зараз побачиш. Так, чекай, чекай, чекай. Не спіши ще. От.
А. А.
Так, тільки воно мало бути отак от.
А.
Я забув про.
Да-да-да, тому що чекай, якщо.
От, отак от. Та-та-та, це мається на увазі цей.
Ну я ж я ж можу просто так застрибнути.
Та-та-та. Ну, коротше, не важно, це мало.
Так, добре.
Дай далі.
Тут ми по цим паличкам. Так, так, так. Далі, тут якийсь командний блок.
Та.
Що він робить?
Тикни на нього. І тепер пригай.
А. А. А.
Не помирай.
Я тут.
Не ска. А, йоми. От от тут, тут непростий прыжок. Тут його треба. Отак от. І... Опа. Треба, тут треба прям з краєчком блока. Тут треба прям з краєчком. Без шифта старайтесь.
Почекай.
Давай, давай, давай. Ага.
О, яке в мене там досягнення? Чекай.
Давай. Е, та не натискай на shift, воно зменшить хітбокс.
М.
Ти не зачепишся так. Ну, коротше, ще вот. Давай. Чекай, Марат, не проходь далі.
Чекай.
Почекай, почекай, почекай. Не проходь далі.
Опа! Я застрибнув.
О, хорош. Тепер дивись, далі йдемо. Тут дуже погано видно це от скло. Опа. Тепер далі ми йдемо сюди. Та не стріляй, Марат, що зробив? Так нельзя.
Так.
Тут треба, якраз для цього, тут треба вудочку.
А.
Та Марат!
А. А. Потім іду так.
Та.
А тут я піднімаюся.
Та, тепер. Отак от, опа.
Йо. І потім я йду так, так, так. І повертаюся сюди?
Опа!
Серйозно? Йо.
Тут треба, це, треба спершу пустити лук.
Це дуже круто.
Та. Ні, ні, стоп, ти, ти дуже ти поспішив занадто. Тут не треба сюди застрибувати. Тут, тут не, не задумано так. Треба задумано, що ти от звідси стрибнеш отак от, стрільнеш сюди от, вниз, і стрільнеш в мене в той.
Йо.
Отак от.
Дивишся? Ти де?
Йо, та-та-та, тут.
От, от, от. Марат, не, не тупись.
Оп. Оп, оп.
Опа.
Оп.
Отак. Опа, опа, опа.
Оп, оп.
Ой, ой, я впав.
Офігеть, офігеть. Це дуже круто.
Отак, от далі опа.
Це дуже круто.
Опа, опа.
Я признаю, що я програв в цьому, в цьому раунді.
Гить. І останнє отак. От, бачиш, навіть кріпери є.
А ще раз я не побачив. Нічого нема. Ладно.
Та от, та от, зверху. Фейерверки.
Ну просто червоні. Добре, пацани.
А, так в тебе частички виключені всі.
Я тепер кріпер. Йоу.
Так.
Ну що, любі друзі. На цьому, напевно, будемо закінчувати. Я признаю, що найкращий паркур був в мене.
<laughs>
Тепер, тепер, що я зможу сказати? Ми сьогодні не будували італійські меми, тому що вони просто не випали. Але якщо тут побачите, тут ще купа у нас ідей. І якщо вам далі подобається стройняк, обов'язково це пишіть в коментарях, знімати його ще чи ні.
Під... Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коменти. І дзвіночок натискайте.
Та це теж обов'язково. Обов'язково пишіть якісь теж теми для стройняку. Можливо, придумайте якісь нові правила. Як от ми придумали, що є. Як він називається? Я забув. Як він називається?
Що саме?
Ось як коротше, хатьфу, який робить нам листочки
А, роздавач.
та роздавач. То просто придумайте, може, ще якісь нові прикольні правила, можливо, нам з іншим часом, а не тільки десять, одна хвилина та п'ять хвилин, можливо, що ще придумати. Коротше, все, включайте свою імпровізацію, ми вже будемо прощатися. Тому давайте. Всім.